Археологи, розкопуючи давньоримську каналізацію, натрапили на несподіваний скарб – мармурову статую грецького бога Гермеса, яка добре збереглася. Статуя заввишки 2 метри. Її знайшли на південному заході Болгарії на місці давнього міста Гераклея Сінтіка, що на кордоні з Грецією.
Хермес и римско
Це Гермес і це римська копія давньогрецького оригіналу. Такий образ був популярний приблизно у другому столітті нашої ери.
Популярен, добива
Археологи кажуть, що місто дуже постраждало внаслідок землетрусу у 388 році нашої ери. Водночас місцеві жителі, ймовірно, намагалися зберегти статую навіть попри те, що в Римській імперії християнство прийняли як офіційну релігію.
Много
Його голова збереглася в дуже гарному стані. На руках є кілька надломів, бо їх було пошкоджено під час землетрусу IV століття. Люди, які жили в цьому районі, були язичниками. Вони з великою повагою сховали його у великому покинутому каналі міста і засипали землею.
Гераклея Сінтіка була великим давньогрецьким містом на правому березі річки Стримон. Його заснував цар Філіп II Македонський між 356 і 339 роком до нашої ери. Відтоді воно було культурним та політичним центром стародавньої області Сінтіка, яку населяли переважно фракійці. Після землетрусу Гераклея Сінтіка занепала, місто спорожніло приблизно у 500 році нашої ери.